Дякуємо дуже.
Я впевнений, Ярослав, я впевнений, що ти дуже гарно читаєш реп. Я так не вмію читати, я от правду тобі кажу. І я впевнений, що з часом в тебе буде все краще і краще і краще получатися.
Ну да.
Я впевнений, що з часом все стане на свої місця, і ти будеш іще читати реп не тільки тут, в цьому санаторії, але і всі тебе дізнаються по всій нашій Україні.
Дивіться, олімпійський як стиль, да? Олімпійський.
Є такі, да.
Ну, я все-таки надіюсь, що мутація пройде і читати я буду все лучше.
Обов'язково. Давай.
Дякуємо дуже. Тобі цукерочку. Так.